Як налагодити роботу жовчного? Цікаво? Тоді дивіться далі. Перш за все, необхідно зрозуміти першу причину, чому відбувся збій в роботі жовчного. А він виникає лише з двох причин. Перша причина – це великий об'єм жирної їжі, і друга причина – це недостатня кількість випитої води. Відповідно, що треба зробити? Налагодити водний режим, і сюди відноситься вода. Але вода не буде стимулювати виділення жовчі. Вода для того, щоб жовч вироблялася. І друга причина – це налагодити е, стиль харчування, прибрати всі шкідливі жири, і за циркадними ритмами найкраще жовч виділяється з сьомої до дев'ятої години зранку. Обов'язково в цей час з'їжте жири, щоб простимулювати роботу жовчі. Те, про що я постійно розповідаю, щоб налагодити роботу організму, не можна ставитися до нього як до одного жовчного, до одного серця чи до голови. Необхідно комплексно впливати на роботу організму, тому що підхід як до організму, як до одного органу, результату в кінці кінців не дасть. Збій в роботі одного органу автоматично призводить до збою роботи всього організму. Але поки що ви знаєте лише про цей один орган. Так от, найкраще налагодити роботу – це починати очищати свій організм. А додатковим таким компонентом для очищення організму, і щоб це йшло більше з уклоном на жовчний, необхідно додати лецитин, таурин, такі компоненти, як омега, і сюди ж відноситься наш новий, я би сказала, це суперпродукт для роботи печінки і жовчного Фандетокс. Ну і, власне кажучи, якщо вас цікавить програма відновлення роботи печінки і жовчного, розраховуйте на те, що це в середньому буде на місяць сто-сто п'ятдесят доларів і триватиме це не менше шести місяців, тому що якщо є збій в роботі організму, то робота так кілька днів чи кілька тижнів результату знову ж таки не дасть. Якщо вам цікаво зайнятися комплексним відновленням, налагодити роботу свого організму, пишіть в коментарях слово «хочу», підписуйтесь на мене або звертайтеся через шапку профіля до мене в особисті, і ми детальніше поспілкуємося. І будьте здорові, адже здоровим бути здоровим.